If the villain dies.
Тим паче, я, бачите, вже не дуже жорстко а, відзиваюсь про пісні, які мені не подобаються. Так. Ну що ж. Ну, колись, може, там. Зараз вже, ну, ладно. А, привіт, Селіна, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде реакція на пісню Viviz Юнтіє. Тут пані Марія сидить, от я їй сказав, можете замовити щось, тому що вона, вона бедні, єдина на цих стрімах сидить, кому вони взагалі треба. Е, значить, слухаємо. От вона замовила. Viviz Ю... Юнтай. Айтай. Пише пані Марія. Я скажу, що це Юнтія. Я, я, я англійську знаю. Ви мене не обманете. Viviz мені подобається. Останнім часом от щось мені заходить. Я тільки дві пісні послухав, отака ремарочка невеличка. Це перформанс відео. Рік назад вийшло. одинадцять мільйонів переглядів на перформансі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. По костюму вже бачу щось цікаве. Що я сказав? Так. Є круті штани тут чи ні?
Style, where you go, what you do
Ой. Ні, ну мені подобається. Мені подобається, як це виглядає.
all your life. It's a fake or real that smile. Wanna get some like.
Блін, а це, а це звідки рух? Це з Wannabe рух взагалі, я згадав.
Where you go, what you do all your life. It's a fake or real that
Це буквально рух з Wannabe.
smile. Wanna get some likes, real ta-da ta-da or die.
Гаразд.
Hide, 내 문은 틀에 감춰둔 lies.
Щось таке дуже тихе, от прям як іглу від Kiss of Life.
흐릿해진 rumble ride. Gonna blow your mind with that, that all tight. 거울 속 난 now kinda freaky. 홀린 듯이 뭔가 놓친 new feeling. On my timeline 속에 가둬둔 나 끊임없이 quick swipe new feed yeah. I'm locked up in the sky shape. 낯선 내 모습
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Добре, що я назад більше не відсунувся, тому що в мене <laughs> застібнуто тільки три гудзика. <laughs> Ні, ну в мене тут футболка, але все одно було б дивно. А, так. <laughs> Ми, я починаю гнити, да. Мені, мені дуже подобається, от як це шепотом все так говорить. Ы, класно. І от разом з візуалом.
feeling.
М.
On my timeline 속에 가둬둔 나 끊임없이 quick swipe new feed yeah. I'm locked up in the sky shape. 낯선 내 모습
Ой, я, я не можу це слухати, чесно. Ой-ой-ой. Я не знаю чому. Я не можу слухати. Я не можу це слухати.
Ну, я не знаю чому. От, походу, обробка, от обробка тут. Обробка тут дуже, дуже хороша. От е, мені, як там називалась їх остання пісня? Та яка Бойща, Бойща, чи як там було? А, от, е, Boy just... А, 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 а. Я, я не пам'ятаю, як та пісня називалась. Там тупі повторення, абсолютно примітивна пісня, але там початок вже такий ще просто. Е. Я не можу це слухати, от чесне слово, я не можу, я не можу. Е. Ш вона називається, по-моєму, Ш. Ш називається пісня, Ш.
You feed yeah. I'm locked up in the sky.
Е, бляха, я, я не можу буквально це слухати.
낯선 내 모습 부으셔. 나도 몰래 꾸며대는 my life 깊숙이 갇혀버린 frame. Like mirage
Блін, мені таблетку треба випити. Я зараз тут дивлюсь. Ви мені головне нагадайте після реакції випити, будь ласка. Будь ласка, бо я забуду. Я забуду.
Cause 반짝인 illusion 매일 쫓아가 every single day. 이건 점점 kill you 날이 갈수록 in the feel 내 자신을 잃어가 more and more.
Окей, послаблення невеличке. Ой, гарно, гарно, гарно. Класно.
Style, where you go, what you do all your life. It's a fake or real that smile. Wanna get some like sweet da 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 all tight. Hide, 네모난 틀에 감춰둔 lies. 흐릿해진 wrong or right. Gonna blow your mind with 타라 타라 or tight. So curious, 화면 속 난 look so gorgeous. 화려한 story victorious.
Ну, що, що, але, ну, виглядають вони круто, от прям, не знаю.
But why am I feeling emptiness? Look at me, look at me, look at me, now attention please. 가득히 채워진 비단은 없어 real me.
От цієї дівчини фіолетове волосся, воно прям дуже сильно контрастує.
음, 달콤한 addiction, follow the temptation.
Ну, pre-chorus дійсно непоганий.
Every single day. 이건 점점 kill you 날이 갈수록 아득히 나 자신을 잃어가 more and more.
Ой, а ця частина як бивич.
Style, where you go, what you do all your life. It's a fake or real just smile. Wanna get some like sweet ta-da ta-da or tight.
Реально дуже сильні вайби іглу.
네모난 틀에 감춰둔 lies.
Тому що вони так на півшопоті співають.
흐릿해진 wrong or right. Gonna blow your mind real 타라 타라 or tight.
Ого! Цікаво, цікаво, цікаво. Окей, така невеличка ритм-секція з нейтральним ритмом. Що я сказав?
Life, real life, real life.
Nice.
Style, where you go, what you do all your life. It's a fake or real, that smile.
Затримують.
Wanna get some likes, real 타라 타라 our tie. Hi, 이제는 안녕 my little lies. 작은 틀을 벗어나 큰 세상을 what we 타라 타라 untied.
Ммм. От додають періодично якісь звукові ефекти непогані.
타라 타라 untied.
Untie, а, розв'язати.
타라 타라 untied.
Типу, розв'яжи untie your tie, якось так. Е, так. Are you kidding me? That was ten out of ten, out the bed. The fit, the choreo, the facial expressions on point. The angel, the lightning, the backup dancers, oh my god, from there. Перепрошую. Я завжди читаю так, незалежно від того, чи сподобалась мені пісня чи ні. До речі, <laughs> це я написав, <laughs> я поняв. Один рік тому, да? А, щ- до речі, от мені якраз рекомендації підкинули ще ідею. А, пісня Чунка I'm Ready, по-моєму, там теж частково щось е, по вокалу схоже було. Не Wind Blows, правда, але ладно. А, значить, е, що по цій пісні? По-перше, мені дуже подобається е, перформанс по танцю, по тому, як це знято, по візуальним ефектам, по костюмам особливо. Е, тепер по пісні. Е, маю сказати, що пісня мені доволі сильно сподобалась. Але е, є такий моментик, що мені дуже сподобалась Іглу. А що це, що Іглу не можна назвати піснею в такому старомодному <laughs> значенні цього слова. А, тобто, тут доволі мало всього. А, судячи по всьому, текст тут теж не дуже такий прям розумний чи щось типу того. Це от чисто пісня, можливо, якийсь клубняк. Можливо, кальянний реп, як би сказала пані Валерія. Я не знаю, що це, але це не верх різноманітності. Але як в випадку з Іглу, мені пофіг. Скоріш за все, я це буду слухати, тому що це мені подобається, тому що це багатофункціонально і тому що я дармоїд. От вся причина. Я дармоїд, мені все одно, я буду, я буду таке їсти, тому що мені це подобається. А, все.
빨리 나와라. 나와라 와라 나와라 와라 너 나와라 와라 뚜까 나와라 와라 나와라 와라 얼른 나와봐라 뚜까 날 좀 바라봐라. 이거 챙기는 거 봐라. 와라 갈라줄게. 너 자꾸 말은.